На кінець 1943 року з 376 дивізій, які нараховували Німеччина та її союзники, проти радянських військ боролися 257 дивізій, з 32 танкових дивізій – 25 дивізій. Радянське командування планувало в 1944 році наступ на фронті від Балтійського до Чорного моря з головним ударом на південно-західному напрямку. У січні-лютому 1944 року Червона армія звільнила від блокади Ленінград. До весни, провівши ряд найбільших операцій, радянські війська відвоювали правобережну Україну та Крим, вийшли до Карпат і увійшли на територію Румунії. Тільки в зимовій кампанії 1944 року від ударів Червоної армії супротивник втратив 30 дивізій і 6 бригад, а це понад мільйон чоловік. 1944 рік. 24 січня, 17 лютого. Корсунь-Шевченківська операція. Німецькі війська втратили 55 тисяч чоловік убитими, 18 тисяч полоненими. 1944 рік. Березень-квітень. Наступ радянських військ на півдні. Звільнено Миколаїв 28 березня, Одесу 10 квітня. 1944 рік. 8 квітня, 12 травня. Звільнено Крим. Довідка. У 1941-42 роках, незважаючи на величезну перевагу німців у техніці, танках, авіації та істотну перевагу в людях, Севастополь протримався 250 днів. У 1944 році радянські війська взяли місто за 4 дні. У березні 1944 року за провал на півдні свою високу посаду втратив недавній улюбленець Гітлера фельдмаршал Манштейн. Після катастрофи в Криму і на Південному Бузі така ж доля спіткала і фельдмаршала Клейста. 26 березня 1944 року радянські війська вийшли на кордон СРСР. У червні 1944 року англійські та американські війська висадились в Нормандії і на півдні Франції. Було відкрито другий фронт. У червні 1944 року радянські війська завдали удару фінській армії, після чого Фінляндія попросила перемир'я, яке й уклали 19 вересня 1944 року у Москві. Грандіозний наступ Червоної армії в Білорусії з 23 червня по 29 серпня 1944 року і на Західній Україні з 13 липня по 29 серпня того ж року завершився розгромом двох найбільших стратегічних угруповань Вермахту, 600-кілометровим проривом німецького фронту, повним знищенням 26 дивізій і нанесенням значних утрат 82 німецько-фашистським дивізіям. Під час білоруської операції Червона армія зробила потужний кидок від Дніпра до Вісли і просунулася вперед на 500-600 кілометрів.
Радянські війська звільнили всю Білорусію, значну частину Литви та увійшли на територію Польщі. Білоруська операція призвела до розгрому групи армій «Центр». Вермахт втратив 539 тисяч чоловік, 381 тисяча убитими і 158 тисяч полоненими, тоді як втрати радянських військ склали 230 тисячі чоловік. Під час білоруської операції Червона армія зазнала найбільших втрат в особовому складі, порівняно з іншими стратегічними операціями 1944 року. Тоді ж були й найбільші середньодобові втрати радянських військ – понад 11 тисяч чоловік, що говорить про особливу запеклість боїв і шалений опір німців. Про це свідчить і той факт, що кількість убитих солдатів і офіцерів вермахту в даній операції майже в 2,5 рази перевищує кількість гітлерівців, що здалися у полон. 3 липня було звільнено Мінськ. 1944 рік, 13 липня, 29 серпня. Львівсько-Сандомирська операція. Червона армія розгромила групу німецько-фашистських армій «Північна Україна». Розбито 32 дивізії, 8 дивізій цілком знищено. Звільнено західні райони України і південно-східні райони Польщі. На півдні в Ясько-Кишинівській операції 1944 року Червона армія завдала нищівної поразки групі армій «Південна Україна», знищивши 18 дивізій. Протягом серпня-вересня 1944 року наші війська звільнили Румунію, Болгарію та частину Югославії. Румунія і Болгарія розірвали відносини з Німеччиною і оголосили їй війну. Червона армія, продовжуючи могутній наступ, у період з липня по листопад 1944 року звільнила Прибалтику. Тут було розгромлено 26 німецько-фашистських дивізій групи армій «Північ». Основні сили цього угруповання, 27 дивізій і одна бригада, були притиснуті до моря на Курляндському півострові і втратили стратегічне значення. 15 вересня 1944 року Фінляндія оголосила війну Німеччині. Довідка. За 10 місяців 1944 року війська Червоної армії здійснили 11 найбільших стратегічних наступальних операцій і наприкінці жовтня почали 12-ту – Будапештську. І кожна з них завершилася перемогою.